У дев'яностих роках ринки в Україні стали місцем колосального обігу готівки та відмивання грошей. Дуже швидко їх почали контролювати О П Г та кримінальні авторитети. Сьогодні українці дедалі активніше користуються безготівковими інструментами, тому ринки і маршрутки залишаються ледь не єдиними джерелами кешу. У столиці постійно працюють три комунальні ринки і щонайменше сорок приватних. Докладніше про те, хто їх контролює тепер, далі підписуйтесь на наш канал. Ринок сільськогосподарської продукції «Столичний» має площу тридцять сім гектарів. Базар розташований на великій окружній вулиці поруч із житловими комплексами і торговими центрами, через що не раз ставав причиною конфліктів. Будувати ринок на землях Д П «Агрокомбінат Пуща Водиця» почали у десятому році за бюджетні сто десять мільйонів гривень. Згодом п'ятдесят п'ять відсотків акцій компанії власника ринку опинилися у структур Юрія Іванющенка, екс-регіонала, відомого як кримінальний авторитет Юра Єнакіївський, а сорок п'ять відсотків у будівельного гіганта «Столиця Груп». Потім «Столиця Груп» вирішила звести на частині ділянки житловий комплекс і нібито викупила частку Іванющенка, але потім він буцімто передумав передавати свою частку. У двадцятому році між акціонерами виник корпоративний конфлікт, результатом чого стали чорні реєстраторські дії та навіть фізичні сутички тітушок на ринку. Схоже, бенефіціарна власниця «Столиця Груп» Владислава Молчанова все ж перемогла. За словами джерел «Економічної правди» в К М Д А, в останні роки реальною власницею ринку «Столичний» є саме вона. Ринком Троєщина володіє ТОВ «Ринок один». Система «ЮКонтрол» відносить цю юрособу до корпоративної групи «Європа» народного депутата від «Батьківщини» Валерія Дубіля. Цю інформацію підтверджує співрозмовник у К М Д А. Дубіль – колишній підприємець, який заробив статки в Прилуках і, за словами джерел у політичних колах, є одним із спонсорів «Батьківщини». Іншими співвласниками ринку Троєщина є депутати Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко, Сергій Варнавський та Олег Авер'янов. Останній власник Прилуцького заводу протипожежної техніки «Пожмашина». Щонайменше двома ринками поруч зі станціями метро Герої Дніпра та Мінська, за даними джерел К М Д А, володіє Володимир Старовойт, депутат Київради від Соціалістичної партії у другому-шостому роках та від «Батьківщини» у п'ятнадцятому-двадцятому роках. Також Старовойт є одним із співзасновників Асоціації ринки міста Києва і нібито додатково володіє десятками кіосків і дрібними ринками «Лілія» та «Люкс». Що ж до базару на Лісовій, то компанія-власник ринку ТОВ «Панорама Інвест» належить підприємцю ізраїльського походження Оферу Керзнеру, який веде бізнес в Україні з дев'яносто восьмого року. Його група «Сіті Капітал» володіє Даринком, артзаводом «Платформа» та новим бізнес-центром «Платформа» на вулиці Короленківській. Разом із власником «Кан Девелопмент» Ігорем Ніконовим Керзнер володіє ділянкою на вулиці Хрещатик, п'ять, де вони збираються звести готель. Видання Forbes повідомило, що Керзнер подав заявки на придбання бізнес-центру «Леонардо» та універмагу «Україна». Вартість угоди може становити від сімдесяти до ста мільйонів доларів.
Прямим власником продуктового ринку впритул до станції метро Лівобережна є Валентин Нешта, сімдесятишестирічний непублічний бізнесмен. Він же володіє авторинком на Перова, розташованим на Воскресенському проспекті. Офіційно ТОВ «Печерський ринок» належить Валентині Євлах та Олені Біленко. Реальним бенефіціаром активу є екс-депутат Київради від партії регіонів, голова постійної комісії з питань власності, член Ради підприємців при Кабміні Володимир Дейнега. До речі, саме він був співвласником ТОВ фірма «Ферро», яка отримала дозвіл на знесення сінного ринку у четвертому році. Пізніше на його місці звели скандальний Ж К «Ярославівград». Ринок «Колібріс» на транспортній розв'язці на Борщагівці оформлений на ТОВ «Велібіс», що пов'язують з групою родини Басів. Денис Бас – один з членів молодої команди екс-голови К М Д А Леоніда Черновецького. Бас найбільш відомий тим, що його компанія не добудувала торговий центр «Апрєль» на кінцевій зупинці швидкісного трамвая на проспекті Леся Курбаса. Після десятого року він переїхав до Москви, де веде девелоперський бізнес. Джерело економічної правди в К М Д А уточнило, що партнером Баса за ринком «Колібріс» є депутат Київради п'яти скликань, зокрема теперішнього, від опозиційної платформи «За життя» Володимир Яловий. Засновником компаній власників ринків Лук'янівський та Нивки є кіпрська Савінвест ел те де. За нею буцімто стоїть банкір Веніамін Лєбєдєв, колишній голова правління Авантбанку, який пов'язували з екс-генпрокурором Віталієм Яремою. За даними YouControl, номінальним бенефіціарним власником ринків є екс-голова Миколаївської О Д А Олексій Савченко. У сімнадцятому році він очолив рейтинг найзаможніших місцевих чиновників. Родина Савченка мала активів на шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Щодо питань ринку на Солом'янці з міською владою комунікує Андрій Андреєв, колишній депутат Київради від партій «Удар» та Бе Пе Пе і, за інформацією джерел, людина Вадима Столара. На місцевих виборах двадцятого року він спочатку балотувався від партії «Сила і честь», а потім перейшов до списку перемоги Пальчевського. Нині Андреєв – радник на громадських засадах голови К М В А Тимура Ткаченка. Українські можновладці не лише скуповують елітні квартири у центрі Києва, а й зводять маєтки на окремих островах поблизу мальовничої Конча-Заспи. Журналісти знайшли один з таких осередків розкоші і дізналися, хто може дозволити собі нерухомість у цій місцині. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Вартість нерухомості у селищі Козин під Києвом сягає сотень мільйонів гривень, а площа зведених тут маєтків складає більше тисячі квадратних метрів. Якщо ділянка включає власний вихід до річки, шматок пляжу або причал, її вартість зростає в геометричній прогресії. Як правило, окрім помешкання господарів, на території відразу будують житло для хатнього персоналу, охорони і навіть садівників.
Втім, справжня розкіш починається там, де кілька сімей можуть дозволити собі володіти цілим островом. Один з них – острів Везіння, що розрахований всього на п'ятьох власників, дослідили журналісти обоз крапка ю а. Як з'ясувалося, елітну нерухомість у цій місцевості мають почесний дипломат, два колишніх депутата та чоловік колишньої нардепки. Один із маєтків площею понад вісімсот п'ятдесят шість квадратних метрів оформлено на нідерландську компанію Ember Star бе ве. Вона стала власницею двох ділянок на острові ще у чотирнадцятому році. Окрім просторого будинку, там також розташовані господарські будівлі площею понад двісті шістдесят два квадратні метри. Власником компанії є Геннадій Литвин, чоловік колишньої народної депутатки від партії регіонів Лариси Мельничук. Також ім'я чоловіка згадувалось у новинах через його зв'язки з власником збанкрутілого Дельта-банку Миколою Лахуном. Останньому у двадцять першому році повідомили про підозру у розтраті, а сам банк у п'ятнадцятому був визнаний неплатоспроможним. У ще одному маєтку площею тисяча сто двадцять три квадратні метри, що може коштувати кілька мільйонів доларів, оселився колишній нардеп Ігор Лисов. Крім головного будинку, на території розташовані дві веранди, будинок для персоналу, господарський будинок та будинок охорони. Раніше Лисов працював у парламенті як член партії регіонів, а зараз займається будівельним бізнесом. Маєток колишній нардеп придбав вже після завершення політичної кар'єри у дев'ятнадцятому році. За даними YouControl, сьогодні компанії Лисова працюють у сфері будівництва житлової нерухомості. Головний актив групи – будівельна компанія «Ліко Холдінг», що представлена на ринку житловими комплексами «Лікоград», «Венеція», «Лікоград Перфект Таун» та іншими. Не менш масштабну резиденцію будують на території, яка належить Наджафлі Емін Муса Огли. Він придбав земельну ділянку лише наприкінці минулого року. У Вікіпедії власник елітної нерухомості представлений як дипломат, політик, адвокат, громадський діяч і почесний консул Республіки Казахстан у Харкові. Також він є президентом Харківського дипломатичного клубу. Найбільшим будинком на острові Везіння володіє Олег Салмін. Колишній нардеп оселився в маєтку площею понад тисячу двісті вісімнадцять квадратних метрів. На території, крім головного будинку, розташовані будинки охорони та садівника, гостьовий будинок, баня, тераса та тенісний корт. Також на ділянці є вихід до річки з причалом. За даними YouControl, у групу родини Олега Салміна та його дружини Людмили Корнійчук входять вісім компаній. Переважно вони працюють на ринку комерційної нерухомості та цінних паперів. Аналітики YouControl проаналізували декларації народних депутатів за останні два роки. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете дізнатися, кому з парламентарів вдалося збільшити свої статки і хто сьогодні отримав найбільше у Верховній Раді. Докладніше далі.
Сукупний дохід членів фракції Петра Порошенка «Європейська солідарність» за минулий рік склав чотири мільярди сімсот мільйонів гривень. При цьому дев'яносто вісім відсотків від цієї суми та шістдесят п'ять відсотків від доходу всіх нардепів складають заробітки самого Петра Порошенка. Основна частина його доходу, понад шістдесят відсотків, складається з отриманих дивідендів та відсотків від іноземних компаній. Втім, користуватися цим багатством політик наразі не може, адже з лютого перебуває під санкціями ер ен бе о з блокуванням усіх рахунків. Другим за рівнем доходу серед членів фракції «Європейська солідарність» є Олексій Гончаренко. Його дохід у двадцять четвертому році склав дев'ять мільйонів шістсот тисяч гривень, що трохи менше, ніж його родина заробила у двадцять третьому. Зменшення доходу відбулось через менший заробіток його дружини Ольги від підприємницької діяльності, що за рік впав на понад два мільйони. Третє місце у фракції Порошенка посідає Микола Княжицький з доходом у вісім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень. Цей показник за рік зменшився майже на мільйон. Причиною також стало зменшення доходу від підприємницької діяльності його дружини Лариси. Сукупний дохід членів фракції «Слуга народу» у двадцять четвертому році склав майже шістсот вісімдесят сім мільйонів гривень. Порівнюючи з двадцять третім роком, дохід нардепів зменшився на сім і сім десятих відсотка. Найвправнішим серед слуг є Андрій Герус, що отримав дохід у сімдесят мільйонів триста тисяч гривень. Втім, минулоріч доходи зменшились майже на десять мільйонів гривень через зниження суми доходу від погашення О В Д П депутата та його дружини, а також через зменшення доходу від підприємництва останньої. При цьому зарплата пана Геруса збільшилася на дванадцять відсотків, а уклад його дружини Наталії у ТОВ Redcliffe Partners майже втричі. Нардеп Сова отримав тридцять чотири мільйони сто тисяч гривень, але його задекларований дохід у двадцять четвертому зменшився на понад двадцять чотири мільйони. Близько шістдесят вісім відсотків доходу становили отримані дружиною Людмилою дивіденди в А Т «Монтерей». При цьому на підприємницькій діяльності жінка нардепа заробила у шість разів менше, ніж у двадцять третьому. Нардеп Тарасов отримав двадцять два мільйони вісімсот тисяч гривень. Дохід парламентаря у двадцять четвертому році збільшився майже на тридцять три відсотки, і в основному це відбулося за рахунок отримання подарунків від його батька Сергія Тарасова на суму понад двадцять один мільйон гривень. Голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко не лідерка серед підлеглих за отриманими коштами. Загалом двадцять чотири народні депутати, що входять до складу фракції, минулоріч задекларували сукупний дохід у розмірі ста одинадцяти мільйонів п'ятисот тисяч гривень. Лідерами за доходами у фракції, як і у двадцять третьому, є Андрій Пузійчук, Олег Мейдич та Костянтин Бондарєв. Сукупний дохід двадцяти одного члена депутатської групи «Платформа за життя та мир» за двадцять четвертий рік склав сто шістдесят мільйонів гривень, що на двадцять чотири мільйони більше, ніж у двадцять третьому. Найбільше в проросійській політичній силі отримали Юрій Бойко – сорок п'ять мільйонів гривень, Віталій Борт – сорок три мільйони та Григорій Суркіс – понад двадцять чотири мільйони гривень.
Найбільший дохід серед депутатів, які не входять до складу жодної фракції чи групи, отримали Олесь Довгий – сімдесят дев'ять мільйонів триста тисяч гривень, віце-спікерка Олена Кондратюк із сумою у сімдесят шість мільйонів вісімсот тисяч і Антон Яценко – тридцять з половиною мільйонів гривень. Найбільша зарплата за двадцять четвертий рік серед позафракційних депутатів, більш як один мільйон гривень, була у голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, а найменшу зарплату – майже чотириста двадцять шість тисяч – задекларував Микола Тищенко. Втім, торік його дохід зріс на двадцять сім відсотків і становить близько тринадцяти мільйонів гривень. дванадцять мільйонів шістсот тисяч із них є подарунком у грошовій формі від колишньої дружини Алли Барановської. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.